Дощ шкварив вже другу годину, не припиняється, на жаль. Вже все мокре, ніяке фактично. От, я тут у мене такий навіс, типу тераси. Воно велике, тридцять метрів. Досить багато місця для того, щоб щось поставити, прикрити. От, тут в мене водичка, це дощова, я якраз набираю, коли дощ іде, для того, щоб поливати свої рослини. Оскільки не можна поливати рослини водою холодною. Із свердловини тим більше. У наш колодязь так само не можна, бо там вода чотири-п'ять градусів. І ясно, що рослинки при температурі п'ятнадцять, двадцять, а тим більше тридцять і більше, вони просто гинуть від такого перепаду. Треба обов'язково, щоб вода була, ну, хоча б п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, двадцять, тобто тепла. А якщо тепліше, ще краще. Тому я набираю, от коли дощ сильний, воду себе тут під навісом на тій терасі. От, зараз я спустила квіти із кашпо деякі. Вчора я ті квіти підлила водичкою. От, а сьогодні підливаю, зараз я при вас піділью, а тоді все розкажу. Підливаю добривом. Адже кожна рослинка, як і людина, хоче не тільки пити, вона хоче ще і їсти. Тому, так, підлила. Тому у мене от зараз одна рука ж камера, а друга рука телефон тримає. От зараз отака у мене рідина для квітів органічна, органічне добриво. Є таких багато різновидностей. От один ковпачок, тут є ковпачок отакий один, на літр води. Але треба обов'язково спочатку підлити, добре підлити, щоб земля була мокра. А тоді вже через якийсь час я ввечері підлила, зранку я добриво даю. Адже, мої кохані, добриво – це їжа. Добриво має мати кожна рослинка, кожна, яка росте. Якщо ви її не підливаєте або не годуєте, вона пропаде. Точно так же і квіти, точно так же і помідори, огірки.
Ну, ну все, що росте на власному городі. Все, до дерев, кущів, ну, все. І тому ясно, що треба їх підливати. Обов'язково їжею, їжею, органічним добривом. Органічним добривом. І тому в мене вони завжди тішуть квітами, завжди тішуть листячком хорошим. Бо я їх дуже люблю і роблю все для того, щоб вони були дуже красиві, а врожай був дуже великим. Дякую. Я чекаю на вас, на ваші лайки. Па-па!